Сімнадцяте жовтня. Навіщо морози на ніс залізли? Тобою створено зиму та літо. Псалом сімдесят три, сімнадцять. Похолоднішало, морози вже на носі, сказала бабуся, визирнувши у вікно.
А навіщо їм на ніс залазити?
Запитала Аллочка. Бабуся засміялася. За старих часів носом називали невелику паличку, на якій робили маленькі зарубки, тобто відзначали дні. Ця паличка була календарем і свою назву ніс отримала від слова носити, пояснила бабуся.
А як же мороз на цей ціпок залазить?
Поцікавилася Алла. Коли кажуть морози на носі, то на паличці календарі вже настала зима, пояснила бабуся.
Давай таку ж паличку ніс зробимо.
Запропонувала дівчинка. Хороша ідея, сказала бабуся, взяла картон і вирізала смужку. На ній рисочками та цифрами бабуся відзначила дні жовтня та листопада. Алла щодня дивилася у віконце і ставила кольоровий хрестик на картонній паличці. Подивившись у вікно четвертого листопада, дівчинка закричала.
Бабусю, дивися, на траві іній, це мороз.
Алла синім фломастером поставила хрестик на рисочку з цифрою чотири і промовила.
Ну от тепер мороз справді на ніс заліз.
Важливо! Кожна пора року має свою красу. Прославь Господа за весну, літо, осінь та зиму.